Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Я до вас з покупочками для сина з Пепко. Хочу вам показати, ми пару днів тому зайшли в Пепко і дуже вдало скупилися. Так, дивіться, ось це перше, це просто любов-любов, воно вже все випране. Я тільки зберегла ці етикетки, щоб вам показати. Так, це в нас рубашечка. Це просто супер-пупер. Вона така тоненька, бавовняна, дуже-дуже така класна. Бачите? Просто літня така суперська рубашка за 20 злотих. І тут в нас шортики джинсові, але джинс такий тонесенький, якраз на літо. У нас зараз дуже жарко, і якраз йому буде добре, бо тоненький джинс просто супер на літо. Тут кишеньки такі, ще якась тут нашивочка і шортики по ціні 15 злотих. Так, такий от у нас костюмчик буде. Далі ще взяла футболочку таку, вона, бачите, тут на кнопочках. Футболочка взагалі була з 20 злотих, уцінена на 12. Теж дуже така гарна якість, така бавовна дуже приємна і не така неодноразова, знаєте. Так що, так, і наша супер панамка. Дивіться, вона така класна, вона так пасує Назару, просто супер-пупер. З Мікі Маусом, і тут ще такі, бачите, не знаю, як такі поворозочки на липучці. Тобто вдіваєш, застібаєш, і дитинка її не скидає. Вона реально, вона так класно виглядає на дитині, вона так малому пасує. І ця панамка коштувала 15 злотих. До речі, всі ось ці принти такі, або якісь малюнки Мікі Мауси, отут якісь там зомбі, щось там таке, всякі Вінні-Пухи. Пепко це все робить за ліцензією, тобто купуючи в Пепко якісь принтовані речі, ви підтримуєте авторське право. Так що так. Дивіться, я зараз на ведмедика. Ну, на ведмедика, звісно, так воно. Ні. Я вам покажу, я вам зніму малого, як він виглядає в цій панамці. Я вам кажу, це просто бомба-бомба. Бомба-ракета. І навіть ці поворозочки, вони такі прикольні. Правда, в нас Личко таке кругле, і йому так впритик. Я на самий краєшок тут заліплюю, але все одно дуже-дуже класно. Так що так, такі покупочки в нас були. Сорочка 20 злотих, шортики 15, панамка 15 і футболочка оцінена на 12 злотих з 20. Такі були у нас покупочки. Це тато приїхав з роботи і вирішив, що сину треба якісь обновочки. Так що так. Бачите, це Disney Baby, це ліцензія, номер ліцензії, що все це, що продукти ліцензовані, цей принт, це не піратська якась роздруківка, а відповідно до ліцензії. Так що так. Але дуже класно, мені дуже подобається. Особливо ось так. Це просто бомба-ракета. А ще в нас є такий комбінезончик дуже класний, джинсовий. І в цій панамці, і в джинсовому комбінезончику він просто супер виглядає, красунчик. Так що такі справи. В мене гуде тут вентилятор, бо в нас жара капець яка просто. Так що так, такі справи. Ще вам хотіла показати, купили ось таку сітку. Це вона монтується під матрас до ліжка, щоб дитина не падала, така загрода для дитини. Купили таку, знайшла ось цю знайшла найвищу, вона розкладається до 90 сантиметрів догори. І це задоволення, оця одна стіночка коштувала 169,90, 170 злотих. І є ще менші. Це я купила на довгу частину ліжка. Думаю, що тут на коротку вже не буду купляти. Тут просто будемо подушки класти. А тут зроблено, звичайно, так добре. Вони металеві ці, такий грубий метал, металеві ці штуки, така гарна сітка, воно дійсно таке витривале. Тут ще є кишенька така з зовнішньої сторони. Дуже вам не буду показувати, бо в мене там малий спить. Вже покажу, як замонтуємо. Її треба, вона в нас стояла, ця стіночка тут під матрасом, тільки її треба прикрутити до ламелі, до тих, які під матрасом, бо так вона не тримається, вона випадає. Так що так.
Ліжечко ми купляти не будемо, а буде в нас ось така стіночка. І може ще, не знаю, з цієї сторони в них є ще 140 сантиметрів, якраз нам сюди, але я думаю, що ми вже обійдемось без цього. Вистачить нам цієї. Насправді вона як тут прикріплена до ліжка, то непогано так виглядає. А нашу люльку, якщо ви пам'ятаєте, це наша люлька Chicco 4 в 1 Air. Зараз ми використовуємо її вже як крісло для їжі. Так що вже ми достали, я зняла тут матрасик, який в нас був. Я купляла окремо матрасик, зложила його як крісло, сюди пристібаю вже сина і все, і ми їмо. То, що ви бачите, такі тут плямки, я вам скажу, вже два рази прали, дуже, дуже легко відпираються ці плями. Просто трошки милом і все відпирається. І навіть тут на цих пасках теж добре все повідпиралося, але ну, зрозуміло, що дитина раз сіла їсти, і воно вже все брудне, тому що зараз в нього зубки, я його трошки кормлю з ложечки, а так він сам в нас їсть руками, ротом, ложкою, як виходить. Скільки з'їв, стільки з'їв. Так що так. Оця річ — це просто супер. Якийсь дуже, дуже мудрий чоловік, дуже мудра людина її придумала. Цю люльку, бо він в нас, синок в нас довго в ній спав, йому було зручно. І грався він в ній, ми трошечки так піднімали, не під 90 градусів, як зараз, а трошечки. Він грався, ну а тепер сидить, він в ній їсть і дуже зручно. Взагалі супер. Ну і, звісно, тут контролюється ось педалька і контролюється висота. Це найвище, можна знизити і буде аж до самої підлоги. Ну і тут чіпляються така дуга з іграшками, з музикою, але тим ми практично не користувалися. Але взагалі, якщо думаєте, чи варто, чи ні, для нас було варто. Для нас ця покупка виправдала себе навіть на 200, на 500%, я вам скажу. Ми заплатили тоді за нову 736 злотих, 736, здається. І ось так.
Тепер використовуємо і будемо використовувати ще довго. Бо тут дитинка може сидіти, написано до 3 років, але побачимо, як тут, якщо хтось переживає, тут є де ставити ніжки дитині, ось тут. Так що, ось так. І до неї ми задвигаємо до нашого столу. Просто задвигаємо і нормально він з нами за столом їсть. Але сюди, до цього крісла, можна докупити окремо таку підставочку, щоб для нього був його окремий столик. І дитина буде їсти собі окремо за своїм столиком. Але я не докупляла, я хотіла спробувати спочатку, як він буде взагалі в ньому їсти. Він у нас їсть з нами за столом, так що поки що не купляла. Якщо прийдеться купляти, то тоді вже розкажу, покажу вам. Так що так. Для мене, я повторю ще раз, для мене ця люлька, крісло, це просто супер-пупер. Я дуже задоволена. І бачите, вона на колесиках, вона в нас їздить по всій квартирі. Зараз тут в спальні стоїть, а так, відповідно, їздимо до кухні. І навіть якщо мені треба щось зробити там в ванні чи де, я його тут можу спокійно собі пристібнути, він буде сидіти гратись, а я спокійно можу собі зробити те, що мені необхідно. Ось так. А ось так зараз виглядає наш килимок цей з пазлами, що я вам показувала раніше. Ми вже тут ці стіночки розвернули, розложили, щоб йому було більше місця, бо малий вже повзає. Так що трошки він такий вже модифікований. В нього тут завжди повно іграшок, як зараз, в принципі. Тут він вже у нас лазить, згрібає все, що йому хочеться. Треба буде сюди якісь органайзери поставити, щоб менше там барахла цього було. Так, а ось цей наш водний матрасик, він тут почав десь зверху пропускати воду, і тому воду звідси вилили. І просто так він сидить на ньому, грається. Тут лежать якісь його там іграшки, ще щось, він тут роздивляється малюнок цей і так собі грається. Ось ці, що плавали іграшки. Так що ось так.
Цими ковриками теж дуже-дуже задоволена. І цим великим. Це просто такий плацдарм йому для ігор, для повзання, що просто супер. І цим маленьким, що сестричка мені привозила, теж дуже класний. Покажись, який ти модний, який ти модний, покажи, в якій рубашці, в яких шортиках. Ой ти боже! Оце то хлопець, оце то парубок. Так? Ти будеш посилку свою розкривати? То для тебе.
Ззаді фотографію, як танцює, як танцює.
Будеш розкривати, так? Як танцює?
Що таке мене щось вкусило?
Хто то там так танцює?
Копочка.
Ай, так, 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 так.
Копочка мені.